Чомусь приватні дитячі садочки, школи, освітні центри, фотостудії, аніматори і ще ряд деякого бізнесу вирішили, що їм достатньо викладати результати їхніх робіт, їх дітей, того, що в них відбувається. Це прям буде приносити їм супер багато нових клієнтів. Але це не так. Все, що ви робите, це ви створюєте виставку робіт для родичів та батьків на своїх сторінках людей і дітей, які відвідують ваші заклади. Насправді вам потрібно працювати набагато глибше і пропрацьовувати саме ті моменти, які турбують аудиторію, яка тільки хоче до вас прийти, пропрацьовувати питання з директу, які у вас є, прям виносити їх в контент, питання з коментарів і пропрацьовувати моменти, що відбувається за лаштунками, як відбувається підготовка, чим ви можете бути корисні, як з вами можна домовитися, які є особливості взаємодії з вами. Великий ряд саме цих питань і заперечень, які є в людини до моменту того, як вона вам напише і прийме рішення співпрацювати з вами, іти до вас, віддавати свою дитину. І це дуже-дуже велика частина питань, які треба пропрацьовувати для того, щоб обирали вас. Вас обирають не по фотографіях дітей чи людей, які відвідували ваші заклади. Вас обирають по тому, що ви можете дати і чим ви можете бути корисні.